Доброго дня, мої любі дітки і батьки! З початком війни ми всі з вами, особливо діти, знаходимося в постійному стресі. Для полегшення цього психологічного стану є дієвий метод – арт-терапія. Вона підходить у стресових ситуаціях, коли є відчуття тривоги, страху, коли є відчуття тягаря всередини. Вона підходить для дорослих і є дуже ефективною для дітей. Сьогодні ми з вами розглянемо техніку нетрадиційного малювання монотипія. Ця техніка нетрадиційного малювання на основі відбитку. Для цієї роботи нам з вами потрібно аркуш паперу, керамічна плитка, гуаш, склянка з водою та пензлик і вологі серветки. Змащуємо плитку ретельно водою по всій поверхні плитки. Потім набираємо гуаш і ставимо ось такі крапочки. По всій плиточці. Можна використовувати декілька кольорів фарби. Ставимо ось так цяточки, розміщуємо, як ви забажаєте. Беремо аркуш паперу, накладаємо на плитку, притискаємо, розглажуємо. І ось такий у нас з вами вийшов відбиток нашого малюнку. На цьому наша зустріч добігає кінця. Сподіваюсь, арт-терапія вам буде у нагоді. До нових зустрічей! Бережіть себе!